Доброго дня, друзі! Сьогодні середа, п'ятихвилинка, і ми поговоримо з вами про дзеркала. Я хочу вам розказати, яку таємницю можуть в собі таїти дзеркала, як треба з ними поводитися і що треба робити, щоб дзеркала не забирали вашу енергію. В нас у всіх вдома є дзеркало, і ви знаєте, що є і меблі дзеркальні, є і стелі дзеркальні. І якщо ми говоримо навіть про те, що є в нашій сумочці жіночій, там також є маленьке дзеркало. Дзеркала ми використовуємо дуже часто, і мало хто думає про те, що це магічний атрибут. Але ви знаєте, що в церквах дзеркала заборонені, саме тому, що це магічний атрибут. От цікаво, що ж таять в собі дзеркала і як поводитися з цим предметом, щоб не нашкодити собі. Дзеркала можуть запам'ятовувати інформацію, і гарну інформацію, і погану. І коли те, що дзеркало бачить, накопичується в ньому, то ця дзеркальна пам'ять, вона може нам шкодити. Наприклад, дзеркала бачать, коли вдома відбуваються сварки, і дзеркало запам'ятовує оцю енергію сварок. Раніше в магічних обрядах дуже часто використовували дзеркала і зараз використовують також. І є таке повір'я, що в дзеркалі можна побачити свою долю або свого суженого. Ну, можливо, можна, не буду про це спорити. Але якщо так дійсно є, то це магічна властивість дзеркала, вона дійсно підтверджується тоді. Люди не навчилися отримувати інформацію, яку поглинуло дзеркало. Ми не можемо з дзеркала витягнути інформацію, але дзеркало може віддавати цю інформацію самостійно. І тому не рекомендують вдома вішати чужі дзеркала, наприклад, якісь там раритетні речі, старовинні дзеркала. Якщо у вас є таке дзеркало, то воно може поглинати вашу енергію як вампір, і вам буде дуже важко знаходитися поруч з таким дзеркалом. Якщо ви розумієте, що у вас вдома щось відбувається погане і виною саме дзеркало, то, перебуваючи поруч з цим предметом, ви повинні відчувати холод, який йде від дзеркала. І якщо ми піднесемо церковну свічку до такого дзеркала, вона тут же згасне в той же момент. А ще в такому дзеркалі можуть з'являтися образи. Це можуть бути обличчя якихось колишніх господарів або подій, свідками якого стало дзеркало. Якщо у вас таке дзеркало є, вампір, то позбудьтеся його, воно не потрібно. Дзеркало має зв'язок з потойбічним світом, і багато людей вірять, що дзеркало може поглинути душу людини. Тому, коли людина помирає, у будинку померлого завішують всі дзеркала. Це для того, щоб душа померлого не загубилася в дзеркалі. Якщо ви розбили дзеркало, ви можете себе наразити на серйозну небезпеку. Якщо ви побачите в розбитому дзеркалі свого двійника, то протягом 7 років вас можуть переслідувати нещастя і невдачі.
Щоб цього не сталося, розбите дзеркало треба зібрати в мішечок, залити чорною фарбою і зав'язати, і потім викинути в глибоку річку. І ні в якому разі не дивіться в розбите дзеркало. Якщо ви будете це робити, ви будете руйнувати свою ауру. Це буде виражатися в постійній втомі, сонливості, а ще ви можете втратити інтерес до життя. Далі, не можна показувати дитину в дзеркалі. Малюки першого року життя, вони дуже беззахисні і не мають того захисту, як дорослі люди від негативу. Тому, якщо малюк буде бачити себе в дзеркалі, то це може привести до захворюваності дитинки, і не треба так ризикувати, дитина ще не розуміє в такому віці, що там в дзеркалі, і можуть навіть повільніше різатися зубки від цього. Тому не показуйте дитині її відображення до року в дзеркалі. Не можна спати і їсти перед дзеркалом. Якщо у вас дзеркальні меблі і ви не можете не спати, то тоді відвертайтеся або завішуйте якось так. А їсти перед дзеркалом також не можна. Хто їсть перед дзеркалом, той втрачає дуже багато сил і енергії. А жінка, коли їсть перед дзеркалом, може навіть позбутися своєї краси. Далі, дзеркало – це поганий подарунок, не можна його ні дарувати, ні приймати в дарунок. Тому, якщо хтось хоче подарувати вам дзеркало, відмовляйтеся. Ну, або якось його вже почистіть, там святою водичкою можна його облити, але все одно це дуже поганий подарунок, не треба. Далі, можете ще сіллю почистити, засипати шаром солі, потім змити водою. Але дзеркало може бути захисним амулетом. І якщо його правильно використовувати, то він буде у вас відштовхувати вампірів, і ці люди, вампіри, не зможуть забрати у вас енергію. Можна зробити амулет дзеркальний, саме з дзеркала. У мене якраз зараз в езотеричному магазинчику є такий амулетик дзеркальний, так і називається дзеркало. До речі, зараз акція і вартість його всього 400 гривень. Він один. Хто хоче, будь ласка, пишіть і можна придбати. Далі, амулет треба носити, якщо дзеркальний, на грудях, подалі від чужих очей, і можна робити чистку цього амулету дзеркалу також сіллю або водичкою святою. Більшість хвороб виникають в нашому організмі на тлі енергетичного балансу порушеного. І для того, щоб відновити баланс, можна використати дзеркало. Тобто дзеркало використовується не тільки в поганих цілях, а й в добрих. Ви можете взяти маленьке дзеркальце, очистити за допомогою проточної води і полум'я, над свічкою його потримати, і потім на зворотній бік дзеркала причепити магніт. І на цьому магніті можна намалювати п'ятикутну зірку, краще чорним маркером. І у вас вийде магічний предмет, який буде відновлювати ваше біополе. Для цього ви тримаєте дзеркальце на парі сантиметрів від тіла і плавно водите ним над тими органами, які вас хвилюють. Можете над всім тілом. Якщо проводити такий ритуал щодня, то протягом тижня ви відчуєте, як ваше самопочуття почало поліпшуватися.
І ще я хочу сказати, що будь-яке дзеркало може слугувати джерелом позитивної енергії взимку, коли немає сонечка. Для цього можна винести дзеркало на вулицю, поставити під сонячні промені на кілька годин. Потім ви занесете дзеркало додому, і воно буде віддавати вам енергію, радість і бадьорість протягом усього дня. Ось такі можна робити речі з дзеркалами, не боятися їх, але краще суженого в дзеркалі не видивлятися. Нехай він приходить до вас в реальному житті. Я вам бажаю гарного дня, тихого, мирного, щоб все було добре і скорішої нам перемоги.